На харківському напрямку да, тяжко, але скажімо так, цьому треба час. Це війна, ми ж не можемо без жертви. Якщо ми на жертви не підемо, то ми там не де окупуємо та то -та. Час від часу ця земля прощупується. Час від часу ця земля прощупується, але немає поки що нормального стану. А, давайте так. Росія зараз стала позу ракам. Тому що дуже обідалася, що перший саміт пройшов без неї, і що всі там на неї дуже нагнали, і вони такі сказали: ну і не любите нас, ну і ладно, будемо собі, канітіли самі. Це по-перше, по-друге, Росія дійсно не готова. Ну, зараз в плані, в плані вони, Вони не готові, в принципі, нормально розмовляти. Вони не готові йти на, скажімо так, наші правила, як мінімум. Ну і тут ноль башня. Я не, я не відступлю від своїх своїх правил і своїх розроблених, в общем-та, скажімо так, соглашень. Поки що вони не готові говорити. Поки що ще ні, але чую я, і тут мені показують дуже прикольні прекрасні карти. Та нас Верховна Жриця і. Ой, Грицар Мічей, значить, скоріш за все, щось буде, щось буде відбуватися на території Росії для того, щоб вона вже була готова про щось говорити. Це можуть бути якісь терористичні штуки, причому навіть не з нашого боку. Uh, в, їх, в них там вже заворушки починаються, там по Мовдагестані щось там відбувається і так далі там подобне. О, оце, оце буде більше. Ти з нашого боку вже ж є дозволи бити там, куди нам умовно каже, завгодно. А от і я думаю, що пройде ще трохи часу, і Росія вже буде готова про щось говорити не так, не так катягорічно буде. Поки ні. Поки цього нема. Тут достатньо устойчиві і стабільні карти. Тут достатньо устойчиві і стабільної карти. Поки ти показуєш нам той результат, який нам треба, все окей. Тобто ти сидиш на своєму місці, все окей, до тебе ніяких питань, до тебе ніяких претензій. Як тільки ти спускаєшся совершенно в шута, Свершенним образом не даєш нам ні результату, ні якоїсь продвіження або не граєш по тим правилам, які ми говоримо, тому що ну, не будемо забувати, що скажімо так, на полі бою грають інші країни ще. Вот, як тільки ти не даєш нам тих результатів, ну тоді дев'ятка мічей, тобто тоді вже будуть якісь репресії в сторону президента. Так, перше, що ви повинні розуміти, я не лікар, я не маю медичної освіти, я не ставлю діагнози, не виписую лікування і так далі. Перше, з рідиною в організмі все не дуже добре. Скоріш за все, що то не так з кров'ю, а точніше, з якістю крові. Можуть бути підвищені ризики тромбозу. Це прям якість крові. Це прям. Я не знаю, чи є такий вислів, як брудна кров, але хочеться прямо сказати. Її треба почистити. Це перше. Друге. Ну не скажу, що чіткий точне РХП розлади харчового, харчової поведінки, в общем то. Але що та тут, та тут із желудком що то не так. Чи. Тут більш-менш. Ну, тут більш-менш не ну, ломає. Ну і голова, ну, голова это у всіх при посадах, чим вище посада, тим більше там своїх завтиків зараз. Нікромантія, ну, коли на голову вже падає нікромантія, це не дуже добре. Я не скажу, що там, давайте так, я не скажу, що там відбувається якийсь процес, там, пухлини і так далі, тому подібне, але а, це, скоріше, вже про нервову систему, це про а, критичне мислення, я би навіть сказав. І це про деяку навіть ясність розуму. Я не кажу, що він не віддає собі ачота про те, що говорить, про те, що робить, але інколи ми трошечки в якомусь такому стані, в якому ми не дуже, в якому ми не дуже чітко думаємо. Тобто, і Сірій, знаєте, логіка вмерла, ну, там, условним образом, на якийсь період. Uh, немає вибору, тримаємось. Не так давно поцілили в, в, общем -то, в якусь із наших толі, тестолі то Гесу. В общем, там, де дають нам світло. Uh, але харківські енергетики то взагалі шо -то неймовірне, тому що uh, ці ребята світло відновлюють дуже швидко. Прям, прям дуже швидко. Це це якісь боги, чесно говоря. О, це по-перше. По-друге, прильоти є сьогодні, по-моєму, вони вже є. Десь декілька тижнів було більш-менш більш-менш, вот зараз знову щось частіше, але давайте так: воно не частіше ніж звичайно, але воно більш руйнівне і цілять собаки. Понімаєте завідома людські, в общем-то, житло і будівлі на в общему. Що затища на на жаль, в нас його навірно не буде ще дуже довго. От поэтому, дорогі харків'яни, реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Тим більше, що ви бачите, що ворог обстрілює збільшу вже зовсім, зовсім якби по житлову інфраструктуру. Це по перше. По-друге, на харківському напрямку да, тяжко, але скажімо так, цьому треба час. Виганяти ворога це не так легко, як би то всі, всі би хотіли. От, цьому треба час, там робота йде, все, все, скажімо так, для нас з вами є і хороші новини. Да? Тому набираємося терпіння, все буде. От, плюс давайте так трошечки останнім часом, трошечки ми бачимо, що все-таки обстріли по місту вони не скажу, що заспокоїлися, стали чуток менше їх стало. Поэтому це вже показатель того, що е, хлопці на Харківському напрямку молодці. Скажімо так. Про Содоля а, говорила Олександра на прямому ефірі. Я змовчав, тому що а, то, що я побачив, ну, зараз, звісно, будуть писати там, всякі, коротше, я просто не хотів говорити те, що я бачив. І тому мені дали слово. Я говорю, я, я промовчу люди добрі, тому що ну, людей жахати страхати, я, я не хочу. От. Олександра своє слово сказала, там просто було ще набагато все гірше. Так. Покарання. Да не зовсім. Це, знаєте, це дуже схоже, от по картам дуже схоже на те, як довести провину лікаря. Дуже тяжко. Точно так же і тут. Тобто, ти ще попробуй докажи, що ці діяння були неправомірні. Не, не ти ще попробуй докажи, що ця тактика заввідома, була поганою. Тобто, так. Да, Попробуй, докажи неправомірність діянь тієї чи іншої людини. Так, да, Є, звісно, ті, що отак, от транспарантом перед очима, да, що воно паскудне паскудне було ізначально. В деяких випадках там ще попробуй докопатися і попробуй щось сказати. Ну і о, головною відмазкою буде це війна, ми ж ми ж не можемо без жертв. Понимаєте? Тобто, ну, це ну, не скажу, що коротше, це, це, це от, от, от аргумент самий аргумент. Це війна, ми ж не можемо без жертв. І Якщо ми на жертви не підемо, то ми там не деокупуємо то-то, то-то. Це, з однієї сторони, і, і здраво звучить, а з третьої сторони, звісно, може, і не дає права поступати не дуже виграшним способом, але. Судіть виграшний спосіб чи не виграшний спосіб, ну це я коротше, ну ви поняли. Тобто, доказати саму вину, це достатньо сложно в деяких случаях. Як такого покарання ми особи не бачили, але, скоріш за все, його можуть взяти за його болюче. Саме болюче у людей, у яких є гроші, що правильно гроші. А от, поэтому. Потому можуть піти і знову, кстати, перша карта денег. Вибирай Вибирай або, або, або садим, або, скажімо так, денег. Не даємо заробляти. Я. Давайте так. Сказати про про те, що людинку посадять, ні, публічна порка да буде. якийсь виговор Да, буде це може бути або домашній арешт, або не знаю, якась там дуже величезн... величезний штраф. Наприклад, от, або ж там не знаю, у людини відберуть декілька точок його бізнесу. Наприклад, а от а це до речі, вчора теж Олександра говорила. Тобто тут біч, чуть трохи інший. Йому не настільки там тяжко, знаєте, страшна та а, як її там, тюрма. Ну що є гроші в людинки купити собі прекрасну камеру, де ви купити тюрму можна, в принципі, ви розумієте, на? і сидіть собі там своє удовольство, попиваючи майтай. А, от, це по-перше, по-друге, це не буде для нього щось таке страшнюче. У людей, у яких є деньги, ну, наступіть на деньги, і людина буде дуже заговорчива. От, по суті, тут, скоріш за все, десь отак от і зроблять. В нього, не знаю, на жаль, не на жаль, в нього просто буде вибір. Це двійка монет, це 50 на 50. Або, або. Або отак, або отак. Вибирай. Покарання, Ні, це скоріше, знімання з і або заборона приймати а, от такі от, е, должності, якими ти керуєш, яких ти керуєш людьми. Да? Або, скажімо так, ну не думаю, що це штрафи, ну і е, прикриття там не знаю, посадили. Цього немає. Поки що як мінімум. Основні положення, скоріш за все, вступлять в силу після війни. Це не та безпекова угода, яка нам зараз дасть якийсь вихлоп хороший. Основні положення вступають, скоріш за все, після війни, тому що падає Ну, Тут і звізда говоряща про устойчиве положення. А, от. Але на даний момент там скоріше може бути теж прописаний план, не знаю або дали віддільно, або що. Нам просто мені говорять так, що нам дали більше наразі зараз дали більше розв'язаних рук, скажімо так. Тобто, там не знаю, бити по території Росії, там від кі кілометража, і так далі. Тобто, нам зараз дали більше розв'язаних рук, да це трошечки про безпеку можна говорити, тому що можна вибивати ворога далі, ніж би. Наприклад. Да? От. Основні положення скоріше війдуть в силу після війни. Але що я хочу сказати? Там ще, там ще буде все відозмінюватися від того, чи вступає ми в Ну, Тому, давайте так. Тоді, коли ми не є частиною альянсу якоголіба, Адні Ну, У нас вони. Давайте так. У нас якісь там домовленості з тою ж Америкою були і до війни. Не? Ну, ми бачимо, як вони працюють, працюють. лі. Головне питання. От, і тут момент того, наскільки ми близько, і наскільки ми в одній пісочниці, так сказати, з ними знаходимося. Може, якщо ми не вступаємо в НАТО, це такое знаете, полюбовне обіщання, так сказати, емоційні полюбовна Конечно, поможем. Да, як і той раз із Вот, конечно, поможем. Але якщо ми знаходимося в НАТО, якщо ми знаходимося в одному кругу в одній пісочниці, так сказать, тоді це вже більш серйозна допомога. Тоді це вже можна говорити про допомогу військову в плані людей, солдатів. Да? Тоді вже можна говорити а, про допомогу військову більш таку, скажімо так, серйозно. Літаки направлені там не знаю, далекобійні, бійні о, побільше, Ну серйозніша допомога. О, це буде залежати від того, чи вступаємо в НАТО, чи приймають чи приймають нас, і чим ближче ми в союзі будемо знаходитися. Я думаю, деякі давайте так після війни. Буде достатньо багато змін от, між в особистих відносинах між країнами. Тобто, це про альянси їх буде набагато більше. Вони вже там натворили їх. В общем то цих альянсів це є добре. А от їх, по-перше, буде більше. По-друге, вони будуть різні. По-третє, країни будуть один за знаєте, чіплятися один за одного, пробувати робити от такі. От... Угоди, не знаю, там обізательства, так далі там, тому подобне, щоб обезопасити себе на, на майбутнє. Ну, вот, знаєте, знаєте хочеться сказати. Ну, як всегда, для того, щоб щось вробити, треба, щоб якась звізда произошла, розумієте? От. Поэтому тут. Uh, так, значить, відповідаючи на питання. Uh, якість. Виконання тих чи інших безпекових умов буде залежати від того, чи будемо ми в НАТО, чи не будемо ми в НАТО. Не зовсім. В цьому, в цьому питанні, в цьому ключі, що та вирівнялось? Щось стало не таке категорічне: то лі Трамп, то лі хто там висувається з того боку. Зараз розклад набагато спокійніший, ніж раніше на початку. Причому починається він з десятки кубків та сонця, що дуже цікаво. Скоріше за все, з представником можливої, можливої е, влади. Коротше, з представником, який може е, побіду, значиться, е, попо е, походу з ним домовилися насправді, Знайшли свої е, шляхи для того, щоб домовитися з людинкою. Пранужнею, про ну тре потрібну поведінку, про а, потрібні рішення і про м, потрібно. А там знову кидаю, основа викладаю карти. В мене фортуни» і «Туз з кубков. Причому дуже хороші карти. Вот, скоріш за все, а, з ним домовилися про те, як він буде себе вести в цьому питанні. Так, да, це, це для нас буде добре. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, я казав про те, що Трамп може реально прийти і за декілька днів закінчити війну, тому що він такий от молодець. Це йому вигідно. Він це прекрасно розуміє. Там людинка, звісно, зі своїми причудами, але не зовсім дурна. Трошки. <хи> от. Поэтому, поэтому. поэтому тут дуже може зіграти це все навіть на руку. Я не думаю, що буде прямо настільки. Давайте так. Тут знаєте як? зараз я скажу більш точно це не тому що Трамп дуже переживає за Україну. Я тоді ще теж говорив про це. Це не тому, що Трамп дуже переживає за Україну. Це тому, що, по-перше, це і для нього а, плюсик да? Це по-перше. А по-друге, мені легше повпливати на завершення війни, чим годувати вас своїми грошима. Хочемо, щоб ви вже стали самостійні і поплили на цьому в общем -то, преобразовувати вашу державу і ніяким чином не касалися нашої держави. Хватить, нас доїть. Тут, скоріше, отак буде, абстає діло. Тобто, в якомусь випадку буде для нас плюс, в якомусь випадку буде, звісно, і мінус. Як фінансування, як не знаю, там якісь ці, ем, вкладення і так далі.